Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте по традиції знову подивимось, що очікує Україну в найближчі дні, а саме до 20 березня 2024 року. Яка небезпека загрожує з боку Росії для мешканців України, яка військова ситуація може складатися? Так, дивимось, починаємо дивитись з окупованого сходу України. Покажіть, будь ласка, ситуацію на окупованому сході України. Зажимає гайки влада, боїться втратити свій вплив на людей і придумує якісь нові закони, завдяки яким люди будуть відчувати себе більш обмеженими. Тобто контроль, тотальний контроль над людською свідомістю. Тотальний контроль над людською свідомістю. До речі, можуть там бути прильоти, і що може окупаційну владу засмутити. Тобто щось може там таке статися, що окупаційна влада буде плакати. В такому плані. Якийсь комфорт буде порушений. Далі. Неокупований схід України. Покажіть, будь ласка, неокупований схід України. Так. Шалене може летіти, що забере якийсь важливий ресурс. Ресурс може бути пов'язаний з водою, тобто або це біля води, ризикована ситуація десь на узбережжі. Можуть там точитися якісь бої або перестрілки, ну от щось таке, можуть страждати люди, скажімо так, настоятельно рекомендую людям покинути ці місцини, того що буде важко. Буде і багато там розвідки, ДРГ лазить під покровом ночі, ніхто їх не бачить, але вони збирають інформацію. І окрім того, ще може там, на тих територіях, лунати якісь іпсошні новини, які будуть вас ще більше вводити в оману. Тобто оманливі фейкові новини, які вам дають одне уявлення про ситуацію на противагу іншої, тобто абсолютно протилежна інформація. Далі дивимось північний схід України. Північний схід України. О, там Диявол панує. І, на жаль, перевернутий суд говорить про бажання диявола створити безвихідну ситуацію. А безвихідна ситуація складається в тому, щоб у захисту не було цепної реакції відбити атаку з повітря. Окрім того, ще багато невочевидних речей відбуваються. Тобто тих, що ви не знаєте, яких ви не бачите, але вони мають вплив на вас, на якість вашого життя. Знову ж таки, проблема із критичною інфраструктурою, загроза для критичної інфраструктури, загроза для ресурсів як необхідності для нормального життя. Тобто, що це може бути? Так, війна і аб'юз з боку влади. Так, ресурси – це все, що вам потрібно для проживання. Це може бути вода, може бути світло, тепло і так далі. Війна, аб'юз з боку влади і, окрім того, ще можуть мати місце якісь заворушки, провокації від людей, які заслані від своєї влади, скажімо так. Ну, військові дії там, ну, в тому, з повітря, у повітрі мається на увазі. Так. Дивіться, будьте уважні, загроза для сімей є. Загроза для сімей і загроза для ресурсу води. Далі дивимось північ України. Північ України. Ситуація на півночі України. Обмеженість для водного ресурсу. Дуже нестабільна ситуація внаслідок того, що у ворога хворобливі амбіції. Ну, захист у вас стоїть, буде відбиття. От, в будь-якому випадку хлопці повітряні сили працюють. Це означає, що є загроза.
Так, ще у вас спецура може лазити. І якісь фейкові новини, якісь нібито, знаєте, як під грифом секретно, але це іншими спецслужбами, не наші. Розумієте, спеціально нібито. Ну, в такому плані одна баба казала, тільки ти нікому не кажи, але буде таке і таке. Тобто це є фейк, це є заливання вуха. Окрім того, тут ще можуть бути спіймані ті, хто хоче перетнути кордон. Ті, хто хоче перетнути їх. Ну, наша розвідка про них знає, скажімо так. Наша розвідка про них знає. І у вас хтось може померти. Людина може померти якась. Ну, скажімо так, якщо це про владу говориться, це людина друга після вашого головного. Саме хтось головний, друга людина його. Заміститель, завідувач, ну, заміститель його. Або це може пов'язано із релігією, хтось, хто пов'язаний з релігією, також от ось якось смерть. Загроза також є для святих місцин. Все, що пов'язано з релігією. Так, ще можна що сказати? Можливо, буде знайдена людина, яка під егідою святе працює на ворога. Якась релігійна тема у вас може сплисти на поверхню. А так, диявол, це може бути і вибухи, і, ну, загроза будь-якого формату. Далі дивимось центр України. Центр України. Центр. Ну, криза, військова криза відкриває перспективи для того, що буде багато-багато розпадатися над вами у вашому повітряному просторі. Загроза є для сімей, тобто для людей будь-якого віку. Навіть є загроза для, ну, конкретних сімей.
Блокують і сконцентровані на тому, щоб не пропустити перетин вашого повітряного простору. Але, ну, ситуація така може бути не керована. Наші роблять все, щоб балансувати, щоб врівноважити, але карта блазня говорить про те, що, ну, чи можна взагалі вгамувати дурня? Дуже важко, тільки в психушці, ну, якщо взяти метафорично, то тут буде дуже важко. Наводчик у вас там є, який підсвічує ворогу інформацію. Щось зв'язано з дитячими закладами або місцинами, де діти. Тобто наразі йде злив інформації, хтось продався і зливає інформацію, і місцини от якось вони пов'язані, там, де діти можуть перебувати, можливо, якісь заклади розвитку дітей, ну, от щось таке. От якісь місцини вони зливають такі. Поки що сонце пряме, але йде злив інформації, тому будьте уважні на цей період. Далі дивимось Південний схід. Південний схід, окупована частина Південного Сходу. Окупована частина. <clears throat> Ну, жорсткість там. Закривають людям очі. Закривають очі тим, що показують іншу реальність, жорстку реальність, з перспективами на безсилля, з перспективами на те, що вони, ну, доля їх вже визначена у владі окупаційної влади. Ну, працюють всякі їхні посіпаки, які, ну, як це говорять, зливають інших людей. Зливають інших людей. Ну, я вам так скажу, що ворог створює дуже важкі умови для людей, і їм залишається зробити вимушений вибір, або взагалі в них немає іншого вибору, як пристосовуватись до тої ситуації, яку створює ворог, щоб якось прожити, щоб якось полегшити своє існування. Ну, ось так. Ну, взагалі, то моральний аб'юз там над людьми, ну, дуже такий жорсткий і жорстокий.
Далі дивимось неокупована частина Південного Сходу, неокупована. Ну, там. Так, ціль, цивільні інфраструктури, цілі, житлові будинки. Особливо там, де проживає дуже багато людей. Ну, типа багатоповерхівки. Дивіться, ціль, житло, оселя і там, де багато людей. Або якісь мікрорайони густонаселені. Ну, от, там, де от в такому плані. І також під загрозою місцини, де може водночас перебувати багато людей. Тобто місця відпочинку, наприклад. Або якісь торгові центри. Того, що там теж пентаклі – це от гроші, ресурси. Будьте, будь ласка, обережні. Не знаю, що я зібрала. Давайте ще подивимось. Нестабільна ситуація з захистом. На жаль, так, знову ж таки, показую точкове загрозу для сімей. Там, де багато людей, показую загрозу. Будьте, будь ласка, обережні. Сум. Багато суму. Із-за активності, із-за того, що ворог продовжує атакувати. Будь ласка, будьте обережні. Так, тепер дивимось наш український Крим. Наш український Крим, який окупували, перевертались в мене, які окупували орки. Наш український Крим на цей період. Що я хочу сказати? Їхній, скажімо так, впорядкованість їхніх буднів, вони неочікувано зупиняються, неочікувано закінчуються внаслідок того, що їм доведеться пристосовуватись до нових якихось умов. Багато влучань там буде, неочікувано. Переривається їхній плин подій от якимось неочікуваним випадком, неочікуваною ситуацією. Токсична, смутна ситуація в них, нерозуміння. Тобто там, де вони сидять, там, де вони живуть, ці орки, там в них буде багато страхів, нерозумінь і токсу. Ну, бачите, загроза для військових. Давайте ми на цьому зупинимося розглядати Крим, того що не будемо заважати. Так, далі дивимось захід України. Захід України на цей період до 20 березня.
Зупинка обмеженості хитрості. Так, зупинка обмеженості хитрості. Це говорить про те, що працюють наводчики, працюють крадії інформації і засланці всілякі, ну тут мечові, можливо, ну, засланці, не наші, скажімо так, не українці, які, ну дивіться, тут колесо, все, що пов'язано з колесами, все, що рухається, будь-якого формату, залізне, гумове, по воді, тобто автостанції, автовокзали, паркінги і так далі. Тобто будьте, будь ласка, обережні. Будьте обережні. Це от такі, якби, можлива загроза. Дивіться, буде шанс зупинити. Буде шанс зупинити оцю нестабільність, оцей перформанс, який хочуть зробити ворог. Буде шанс зупинити і піти від вежі. Буде, але тут, бачите, двійка, воно якби як залежить не тільки від наших. Тут, бачите, тут хитрощі ворога. Ворог може вдатися до якихось маніпуляцій. Може бути переживання. Може бути переживання і гіркий післясмак після ситуації. Ну, ось так. Далі дивимось північний захід України. Північний захід України до 20 березня. Північний захід України. Так, багато маніпулятивних якоїсь інформації, яка має приспати пильність і уважність людей. Ну от, бачите, з метою вивідати те, що потрібно. Тобто до вас може, наприклад, от, підійти людина і там розпочати розмову, ну, довір мені, починає вам щось розказувати, щось позитивно, розговорити вас хоче. Але в той же самий час це для того, щоб ви йому довірилися і щось розказали. Тому будьте уважні. Окрім того, багато і псошної маніпулятивної інформації може лунати в пабліках.
Втрата якогось цінного ресурсу у вас. Втрата цінного ресурсу. Щось, знаєте, ніби хтось може пошкодити. Хтось може пошкодити. По-перше, проблема може бути з водою, і, по-друге, може бути проблема із логістичним рухом, тобто ланцюг, ну от як ланцюг шляхів може якось зупинитися, якось перерватися, заблокуватися. Ну, наприклад, ремонт доріг невчасний, наприклад. Ну, це от в такому плані. Але це робиться навмисно, навмисно, тобто зупинка якогось логістичного руху. Також те, що мають привезти, нестача. Те, що мають привезти, щось маєте втратити в такому плані. Щось вам не довозиться. А не довозиться того, що хтось щось може привласнити. Гроші йдуть не туди, куди потрібно. Також того, що дехто залежен від крадіжок ресурсів. Це жадібність, жадібність диявола створює важкі умови для позитивного вирішення якоїсь ситуації. Тобто гроші йдуть не туди, куди потрібно. Так, ну по обстрілах, що там по загрозі? Щось мені постійно ці дороги, транспортні засоби, щось, дивіться, з водою знову може бути у вас ситуація, і ППО можуть працювати на повну потужність, ну, включатися на повну потужність із-за того, що йде якась інформація про те, що змінюється ситуація, ну і до вас щось наближається в тому плані. Може бути таке, що щось зальотне бути над вами. Над вами. Є загроза, що щось не спрацює і може бути певний сум. Не спрацює, мається на увазі цепна реакція повітряних сил. Є така загроза.
Далі південний захід України дивимось. Південний захід України до 20 березня. Так, колесниця, може бути стрімко щось у вас. Чекають, будуть чекати на активність військову з боку ворога. Намагаються протистояти, намагаються зустрічати ворога відповіддю, але, знову ж таки, є загроза, що буде розсипання над вами вогню і заліза. Є загроза. Сум, сум. Щось лякає. Знаєте, вони це роблять, щоб грати на нерви більшістю, ну, щоб люди відчували себе дуже погано. Навіть немає якоїсь цілі щось знищувати їм, аби пограти на нервовій системі. Ну, на жаль, не вийде звільнити ілюзію. Це говорить про те, що це все загрожує в реальності. Ну, ось так. Що може ще бути? Хтось може бути у вас спійманий, якийсь наводчик, якому не вийшло відпрацювати своє завдання, яке дав йому ворог. Не вийде в нього розв'язати собі руки, відкрити очі ворогу у смутній ситуації. Того, що хитрий хід його не вдасться. Там, ну, в такому плані небажання, щоб він підсвічував за картами. Тобто когось у вас зловлять, якусь чергову жабу ворожу. Ну, давайте ще подивимось, який буде загалом ці 10 днів до 20 березня включно. До 20 березня 2024 року, яким буде цей тиждень. Нестабільний, такий неврівноважений, пов'язаний з тим, що зверху може бути атака, ракетні обстріли, вогонь. Ну, такий нестабільний, не такий, як просто йде плин подій, як раніше, воно повторюється, а воно от по-різному буде повсюди.
Так, це півколоди вивалилось, я не буду його. Загроза для сімей. От реальна загроза для сімей. Іде. Жінка якась може. Жінки. Тема жінок. Тема жінок. І, окрім того, дивіться, місцини там, де багато можуть бути людей. Знову, місцини, де багато людей. Це для того, щоб, знаєте, ворогу потрібно якомога більше отакої інформації. Для себе їм потрібно. Для себе їм потрібно. Те, що нас засмучує, їх тішить. Будьте, будь ласка, обережні в ці 10 днів, до 20 березня, отак показую. Дивіться, десятка мечів і вежа – це дуже погано. Погана комбінація. Тут ще говориться, можливо, ця от жінка, от, яка тут випала, то вона і підсвічує, надає інформацію, звільняє інформацію. Ну ж таки, я не знаю, чого мені. Можливо, під цим сигніфікатором, що жінки будуть спіймані, жінки-інформаторки. От я не знаю. Або жінка керує якимось гнилим оточенням. Буде багато спіймано інформаторів на цьому тижні також. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.